Поки у Формулі один тривало міжсезоння, в молодших серіях тривали зимові чемпіонати, і вдвох з них їхали українці. Тож сьогодні хочемо поговорити про їхні змагання. В січні-лютому на Близькому Сході відбувалося два чемпіонати – F чотири Middle East Championship та Formula Regional Middle East Championship. У першому їхав уже відомий нам Олександр Бондарев, а в другому – Ярослав Веселаго. Тож сьогодні говоримо про українську формульну зиму. З вами проєкт «Без гальм», і ми починаємо. Почнемо зі структури чемпіонатів. Вони проходили паралельно, у кожному по п'ять етапів. Чотири відбулись у О А Е, ще один в Катарі. Очки отримували перші дванадцять гонщиків. Перед етапом було по два тестові заїзди. Під час етапу одна практика, дві кваліфікації та три гонки. Хочемо пожалітися на організаторів, адже час всіх заїздів треба було знаходити через твіттер і якісь невідомі джерела. На офіційному сайті були лише розклади гонок. Оскільки з Олександром Бондаревим ви знайомі, а якщо ні, то ролик буде в описі, то потрібно вас познайомити з Ярославом Веселаго. Він прийшов до формули нетипово. В його житті не було картингу. До формульних серій Ярослав дійшов з дрифту, де в дві тисячі двадцятому році став чемпіоном України. У дві тисячі двадцять другому був учасником Drift Masters European Championship. У дві тисячі двадцять третьому році вирішив спробувати себе у відкритих колесах. Перший його чемпіонат – Формула чотири у Франції, де він провів двадцять одну гонку та заробив шість очок. Далі він пішов вище і перейшов на рівень регіональних формул. У дві тисячі двадцять четвертому Ярослав також проїхав чемпіонат на Близькому Сході команди ікс ель Motorsport та FRECA, європейський чемпіонат у команді Art Grand Prix. На жаль, за тридцять три гонки так і не заробив очок. Але, скажімо чесно, є в молодіжних серіях така річ, що деяким пілотам дістаються кращі деталі, кращі мотори, кращі шасі. Ми вважаємо, що це якраз такий випадок, коли техніка не була найкращою для Ярослава. Тож далі розповідаємо про цю зиму для Веселаго. А якщо ви хочете дізнаватися про всі новини про наших пілотів, підписуйтесь на наш телеграм-канал. А новини точно будуть, бо хлопці цього року ще їхатимуть сезон в Європі. Тож перейдімо до чемпіонату FRMEC дві тисячі двадцять п'ятого, де Веселаго виступав за команду Saintéloc Racing. Перший етап на трасі Яс Марина розпочався для Ярослава з двадцять третього та двадцять четвертого місця в кваліфікаціях. Він був частіше в другій половині пелотону. Гонки він завершив двадцятим, дев'ятнадцятим та сімнадцятим. Третя гонка розпочалась для Ярослава з двадцять четвертого місця, і тут він зміг відіграти аж сім позицій. Другий етап на тій же трасі Ярослав провів приблизно на такому ж рівні. У першій гонці фініш був на двадцять третьому місці. Друга гонка була більш успішна. Він на старті відіграв п'ять позицій і зрештою завершив гонку шістнадцятим.
У третій гонці з болідом були проблеми, та Веселаго зійшов. Згодом чемпіонат переїхав з траси Яс-Марина на автодром Дубаї. Нова траса принесла Ярославу кращі результати в кваліфікації. Перша квала – двадцятий, а в другій – дев'ятнадцятий. У першій гонці він здобув чотирнадцяте місце, зовсім трохи не вистачило для перших очок. Цей результат став кращим у чемпіонаті для Ярослава. Другу гонку закінчив сімнадцятим, а третю на шістнадцятому місці. Цей етап точно став найуспішнішим для Веселаго в чемпіонаті. Четвертий етап. Ми повертаємося на Яс-Марину, і у Ярослава були не зовсім вдалі кваліфікації. двадцять шосте та двадцять третє місце відповідно. Перша гонка пройшла в боротьбі, і Веселаго відіграє шість позицій і фінішує двадцятим. У другій гонці Ярославу не пощастило. Ярослав отримав пошкодження боліду і змушений був їхати на пітстоп, через що втратив позиції. Згодом він втратив ще кілька позицій, але прорвався та фінішував знову на двадцятому місці. Третя гонка видалась кращою на етапі. Стартуючи з двадцять п'ятого місця, Ярослав зміг проїхати вісімнадцятим. Також відзначився обгоном на фінішній прямій, де він з двадцять першого місця відіграв три позиції. П'ятий етап. Фінальний. Кваліфікувався Ярослав на дев'ятнадцяте та двадцять перше місця. Перша гонка, він провалив старт і опустився на двадцять четверте місце. Протягом гонки Веселаго піднявся на дев'ятнадцяте місце. Друга гонка починалася для українця дуже добре. Він зміг швидко піднятися на шістнадцяте місце, але згодом опустився на двадцять четверту позицію через помилку в одному з поворотів, де він вилетів в гравій. На цьому можна було поставити хрест, але Ярослав повторив ще один прорив на сімнадцяте місце. Третя гонка не транслювалася, через це ми просто скажемо, що він фінішував на двадцять третьому місці. Так, Ярослав не заробив цього чемпіонату очки, але провів його стабільно. В заліку він став двадцять шостим з нулем очок серед тридцяти п'яти пілотів. Сам Веселаго підсумував цю кампанію так: з кожним кроком моя впевненість тільки зростає. Це круте відчуття, і з ним я прагну тільки більшого. Роботи ще чимало, особливо у швидкості прийняття рішень, але з наявним прогресом зупинятися я не планую. Ми бажаємо успіхів Ярославу і знаємо, що прогрес є та буде більшим. Чекаємо від нього успішної кампанії у FRECA. Звісно, прикро, що його напарником у цьому та європейському чемпіонаті стала русня Нікіта Бєдрін, але віримо, що це лише змотивує нашого гонщика. Далі переходимо до виступів таланта з Академії Willams Олександра Бондарева. Коротко нагадаємо, що Бондарев завершив успішну картингову кар'єру лише минулого року. У нас є відео про це. Тоді ж його відправили дебютувати в формульних серіях на два останніх етапи італійської Формули чотири. З Веселаго сприймався як здобуття досвіду і накату перед чемпіонатами в Європі. Але було справді цікаво, як Олександр себе покаже. І показав він себе дуже достойно. Бондарев їхав у команді Prema і вважався новачком, тож мав два заліки – загальний та серед дебютантів. Бондарев на першому етапі кваліфікувався сімнадцятим та дев'ятнадцятим. У першій гонці прорвався на кілька позицій, але фінішував на шістнадцятому місці. В другій гонці через поломку підвіски був змушений зійти достроково. Третя гонка пройшла для Олександра дуже вдало. Внаслідок прориву він піднявся на одинадцяту позицію та зміг заробити перші очки в чемпіонаті. Другий етап Олександра розпочався з впевнених кваліфікацій – десяте та тринадцяте місце. Перша гонка вийшла для Олександра успішною. Він зміг піднятися на восьме місце та фінішувати на ньому.
здобувши перший подіум. Згідно з регламентом чемпіонату, найкращий новачок гонки піднімається на нього. На других гонках етапу діє наступне правило. Перша десятка першої гонки отримує стартові позиції реверсивно. Таким чином, Олександр стартував третім. Була одна помилка під час атаки, яка вартувала низки позицій. Фінішував він сьомим і знову потрапив на подіум як найкращий дебютант. Третя гонка почалась з тринадцятої позиції. Гонка вийшла насиченою на події, а Бондарев фінішував десятим. Етап дійсно вийшов дуже вдалим, з двома першими подіумами в кар'єрі. Третій етап. Олександр кваліфікувався на першу гонку чотирнадцятим, а в другій квалі став восьмим. Перша гонка пройшла вдало, він поступово піднімався в пелотоні. Гонка закінчилась червоними прапорами, а Бондарев закінчив її восьмим. Через це він стартував у другій гонці на третій позиції. У ній через боротьбу з напарником по команді та пошкодження боліду був змушений заїхати в піти, і через це опустився на двадцять п'яте місце. У третій гонці Олександр показав гідну боротьбу всередині пелотону і знову фінішував восьмим. На четвертий етап чемпіонату повернулись на трасу Яс Марина. Бондарев зміг показати в кваліфікаціях шостий та сьомий результати. У першій гонці було багато вдалої боротьби від Олександра в плані захисту і атак. Він завершив її на шостому місці. У другій гонці через помилку він вдарив суперника попереду та змушений поїхати в піти. Це відкинуло його в кінець пелотону та закінчив він заїзд на двадцять другій позиції. У третій гонці він отримав штраф в три позиції за інцидент вище і стартував на десятому місці. На першому колі одразу зміг вирватися на шосту позицію і успішно утримував її до кінця гонки. Два шостих місця – це його найкращі фініші протягом чемпіонату. На жаль, без подіумів, бо один з новачків фінішував ще вище у цих гонках. Останній етап відбувся в Катарі. Олександр зміг кваліфікуватись на десяте та тринадцяте місця. У першій гонці він не зміг рушити з місця на старті. Через це він опустився на двадцять четверте місце, але здійснив дуже якісний прорив і фінішував тринадцятим. Згодом переможці цієї гонки дискваліфікували, і через це Олександр все ж отримав свої заслужені очки. Друга гонка розпочалась з дванадцятого місця. Ми побачили лише боротьбу за одинадцяту позицію, яку ж Олександру таки вдалося здобути. Третю гонку, фінальну на етапі та чемпіонаті, ми не побачили через відсутність трансляції. Все, що ми знаємо, що Олександр поїхав у піти на першому колі і через це фінішував на двадцять другому місці. Бондарев провів дуже гарно свій підготовчий чемпіонат на Близькому Сході. Він покращив темп в кваліфікаціях, нав'язує боротьбу в гонках та не боїться ризику. Помилки є, але для його досвіду їх кількість зовсім не критична. В заліку новачків Олександр став третім і здобув два подіуми як новачок. В загальному заліку він став дванадцятим серед тридцяти одного гонщика. Дуже потужний виступ як для пілота, який мав лише два повноцінних етапи в кар'єрі до цього. Отаким був вояж на Близький Схід для наших пілотів. Попереду європейські кампанії, які починаються на початку травня. Для Веселаго у FRECA має бути десять етапів і чемпіонат триватиме аж до жовтня. Бондарев має провести повний сезон у італійській Формулі чотири, де має бути сім етапів. Всі новини про це будуть у нашому телеграм-каналі. Також нагадуємо про підписку на YouTube, вподобайки та дзвоник, щоб не пропустити нові ролики. Також нас можна підтримати через донат, всі способи у закріпленому коментарі та в описі. Не забувайте підтримувати й наші сили оборони. Всім па-па!